Добрий вечір, вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні мова піде про те, як херсонці тримаються попри постійні обстріли і що допомагає їм відновлюватися. У місті працюють безпечні простори підтримки, зокрема громадські центри «Своє», де люди можуть розвантажитись, поспілкуватися, отримати допомогу та відвідати цікаві заходи. Як змінюються запити херсонців і що їм допомагає? Про це поговоримо з нашою гостею, волонтеркою, співзасновницею громадських центрів «Своє» Наталею Шатіловою. Мене звати Анастасія Друсінова, ми працюємо наживо, тож ставте свої питання у коментарі, будемо на них відповідати. А до нас вже приєднується наша гостя. Пані Наталю, доброго вечора.
Доброго вечора.
Отже, хочу вас запитати, як наразі виглядає соціальна підтримка містян у безпечних просторах у Херсоні, зокрема у громадських центрах «Своє»?
А, Зараз, е, в принципі, ви знаєте, дуже тішить те, що е, досить багато організацій і досить е, багато наших колег, які якраз опікуються соціальною, психосоціальною підтримкою наших містян. Чому це важливо? Тому що в умовах, скажімо, постійної небезпеки, в умовах обстрілів і дронової небезпеки, ви ж знаєте, да, що відбувається в Херсоні зараз, відповідно, людям не вистачає, по-перше, спілкування наживо, по-друге, ми розуміємо, що заходи культурні, просвітницькі, освітні дуже важливо, і ми можемо проводити їх виключно в безпечних просторах. На жаль, нам зараз недоступні фестивалі, інші якісь там масові заходи, тому все, що відбувається, це якраз в підвальних приміщеннях, які вже облаштовані, багато. Що не вистачає зараз нашим херсонцям? Підтримки. Їм не вистачає інформаційної підтримки і супроводу. І, відповідно, хочу теж сказати про те, що зараз я є, відкривається громадський центр Червоного Хреста, це ще один простір, де будуть надаватися соціальні послуги, де буде відбуватися супровід людей, інформаційний, соціальний і психосоціальний, тобто все, що представлено в Червоному Хресті в Херсоні, якраз буде представлено в нашому центрі. Що не вистачає людям зараз, це теж ми проводили опитування, відповідно, така є така потреба. Це навчання з першої допомоги, навчання для людей, як допомогти собі і ближнім, якщо щось трапиться.
До повномасштабного вторгнення, ви ж розумієте, не було такої потреби, відповідно, люди не, ну, не почували себе в небезпеці, ну і, відповідно, не відвідували ці заходи. Зараз ми маємо дуже великі запроси, як від пересічних громадян, це від родин з дітьми, це комунальники і прочі інші служби, які працюють в Херсоні. Це теж ми зараз дуже активно проводимо в наших безпечних центрах. Інформування про мінну небезпеку. Теж ми бачимо кожного дня, що мінуються дистанційно наші вулиці, наші цілі райони, скажімо так. І це теж та інформація, яка потрібна людям. Відповідно, ми теж організовуємо ці сесії інформаційні. Не вистачає просто спілкування і чаювання. Люди приходять просто поспілкуватися, щось поробити, обговорити якісь події, або просто навіть послухати музику, або подивитися фільм. Чим зараз, що таке центри своє, що таке взагалі громадські центри? Це ті місця, де доєднуються куди однодумці. І оця співпраця багатьох організацій – це дуже круто. На базі наших центрів своє зараз проходять у нас декілька там напрямків, ми да, проводимо. Перший з напрямків – це підтримка родин, які виховують дітей з інвалідністю, в тому числі з ментальною. Корекційні заходи, розвантажувальні заходи для батьків і інші соціалізація, інтеграція. Оце все якраз там культурні, творчі всякі події, вони проходять якраз для того, щоб діти могли розвиватися, батьки трошки розвантажуватися, ну і відповідно більш нормально себе почувати в цих умовах. Ми приділяємо досить уваги дівчатам, жінкам, да, які зараз знаходяться в Херсоні, неважливо якого віку. А для них ми проводимо заходи творчі з елементами творчості, це майстер-класи в нас проходять, це малювання. Сьогодні було дуже душевно, наша волонтерка і художниця, викладачка школи мистецтв номер один, вона кожного тижня проводить які отаке малювання. Наші учасниці вже, мабуть, скоро будуть професійними художницями, і ми, мабуть, навіть будемо робити таку виставку, і ми плануємо ще робити ем, розпродаж для благодійних цілей, тому що зараз же ж у нас наступає черга на різдвяно-новорічних свят, да, і, відповідно, треба радувати і дітей, і тим, хто потрібна допомога, і, відповідно, ми це будемо теж робити. Психологи. Працюють психологи, в нас психологів своїх немає, але я ж кажу, що у нас відкритий простір, і ми залучаємо інші організації, в яких є ті фахівці, в яких в нас немає. У нас проводять заходи, це і посмішка колеги, наш фонд, дівчата, ГО «Дівчата», і десяте квітня багато проводять тренінгів, особливо те, що стосується гендерно зумовленого насильства, інформування про домашнє насильство, як цьому запобігти, як себе поводити.
Це теж та, та інформація, яка, ну, треба для людей, які зараз тут перебувають. Спортивні заходи зараз проходять у нас, теж хочу сказати, проходить на базі нашого, в тому числі, центра DocuDays, мандрівний фестиваль в офлайні, наживо. В нас він проходить в умовах з глядацького залу якраз, да. І от завтра і післязавтра будуть ще дві події, будемо дивитися ще два фільми документальні, які в цьому році дійсно, скажімо, вибухнули. Вони дуже резонансні, вони стосуються нашого життя. Окрім того, що ми будемо дивитися фільми, ми ще будемо їх обговорювати. Тобто, знову-таки, це спілкування, обмін, рефлексія, обмін думками, обмін емоціями. Тому що, на жаль, людям навіть зараз немає можливості просто десь виплеснути якусь свою там, не знаю, емоцію, да, або просто обмінятися. І в нас минула тема, яка була показ, це було про пам'ять, зберігання пам'яті, шанування, знайомство з рідними, яких зараз, на жаль, не стало. І це така тема, яка стосується багатьох сімей в Херсоні. Як зберігати, як познайомитись, як не забути, як для себе, ну, розуміти, да, хто є мої родичі. І оце у нас, коли було обговорення, у нас дуже багато було і сліз в тому числі, тому що тема дуже така, ну, знаєте, це тема в нас травматична, але те обговорення, яке було, воно було навпаки, ви знаєте, трошки на полегшення принесло нашим учасницям. Тому ми максимально намагаємось бути корисними і бути тим простором, куди приходять як додому. Чому своє? Тому що воно своє для своїх. Кожна, хто прийшов або кожен сюди, да, тобто він знаходить для себе щось своє, для того, щоб йому було цікаво, активно чи корисно.
А як змінилися запити людей впродовж останнього року? Чого вони шукають у таких просторах за останній рік найбільше? Це навчання, підтримка чи спілкування? Що загалом кажуть херсонці?
Херсонці хочуть фізичної активності. Це те, що у нас такий запит дуже серйозний. Чому? Тому що, знову-таки, немає можливості просто там гуляти або займатися спортом на свіжому повітрі. Немає великих залів, вони є, але не кожен наважиться туди піти. Це фітнес-зали або спортивні зали. Відповідно, дуже великі запити від дівчат, від дітей і від підлітків саме на фізичне розвантаження. Це або якісь танцювальні варіанти, або це там пілатес, йога. Ну, фізичне навантаження – це дуже, дуже важливо. Тому зараз шукаємо приміщення, щоб підходило або підвальний, ще один простір, для того, щоб саме там влаштувати саме спортивну локацію.
Це важливо дійсно, тому що ми розуміємо, що без фізичної активності, на жаль, і психоемоційний стан, він теж, і фізична форма, і здоров'я в тому числі. Тому зараз якраз у нас є така ціль, ми залучаємо партнерів, да, шукаємо для того, щоб вони підтримали, ну, відповідно, обладнали нам цю залу. Ну, зараз в процесі.
Хочу окремо запитати про дітей, адже школи та садочки, ну, як знаємо, працюють офлайн, не працюють офлайн, перепрошую. Чи багато дітей відвідує заходи у просторах "Своє"?
Мгм. В нас немає такої вузької направленості на дітей, да? Тобто, ну, ми зараз це теж плануємо і працюємо над тим, щоб зробити такі групу денного перебування. Група денного перебування – це якраз таке, знаєте, розвантаження і заняття для дітей на певну там кількість годин. Це замість садочка або група да, подовженого. Тому що дійсно буває така історія, коли батькам або родичам треба вирішити якісь там побутові питання, або адміністративні, або навіть даже попіклуватись про своє здоров'я, трошки відпочити. І, на жаль, нема такого місця, куди можна дитину залишити, щоб нею там опікувались, розвивали, а люди би займалися своїми справами. І оце теж зараз така ціль в нас зробити таку групу, ми теж над цим працюємо. Там є певні моменти, які, ну, дійсно потребують узгодження і особливих умов. Знову-таки, ми звертаємо увагу на інклюзію, це дуже важливо. Чому? Тому що в, знаєте, в навчальному такому колі або в просторах повинно бути місце для кожного. А зараз знову ми розуміємо, що є в нас особливі освітні потреби у дітей, є у дітей там несумісні спілкування теж, а у дорослих є там фізичні вади, і тому зараз теж приділяємо увагу тому, щоб кожна людина могла, по-перше, дістатися до нас, щоб вона могла потрапити до цих центрів, і щоб, відповідно, вона собі себе там нормально почувала, почувала так, щоб їй було комфортно. Зараз теж у нас є наші колеги, данські, данський фонд «Коло», це українці в Данії, і вони зараз допомагають нам в просторі «Своє» створити туалетне приміщення, да, там, де можна буде інклюзивний туалет, там, де буде роздягальня, спеціально для того, дійсно, щоб могли користуватися люди в будь-якому стані, з будь-якими особливостями, скажімо так.
А як ви складаєте програму і чи проводите загалом дослідження, що наразі актуально для жителів Херсона?
Ми спілкуємось, зворотній зв'язок кожного отримуємо постійно, тобто ми, по-перше, спілкуємося з нашими відвідувачами, Вони, окрім того, що вони заповнюють анкети, тому що нам дуже важливо їх відгуки, їх рефлексія і їх пропозиції. І, до речі, якраз учасники наших подій, вони потім стають нашими волонтерами. Тобто ми розширюємо наші активності за рахунок того, що пропонують якраз самі наші учасниці. Тобто у нас прийшла учасниця на, припустимо, робили сувенірну продукцію якусь, вона каже, я можу робити щось з бісера. Ми кажемо, не питання, давайте е, пропонуйте, що саме, і ми будемо робити, ми запросимо тих, кому це подобається, і будемо це робити. І отак якраз наші майстрині до нас доєднуються. Тобто простір своє – це не, знаєте, е, коли приходить людина в гості, вона приходить і вона залишається. І це дуже круто, коли далі, ну, ми вже спільно діємо, і людина не просто користується послугами, вона вже є учасником, да, активним учасником і волонтером на подальше. Це, знаєте, рівне рівному обмін енергією і обмін своїм досвідом, це дуже круто. Це так, по-родинному дуже так.
А які форми розвантаження найкраще працюють для херсонців наразі?
Форма розвантаження, по-перше, це культурні події. Ми хочемо зараз знов-таки запросити не просто послухати концертну програму, тому що я знаю, що у нас дійсно і театральні постановки, у нас працює театр попри все. І це дуже дивує людей, які приїжджають до нас або з ким спілкуємося, виїжджаємо, що ну як театр в підвалі, як там концерт в підвалі, да, дійсно це дивує, але все в нас дійсно є. Але людям не тільки послухати хочеться, а поспівати більш активно. Коли вчора в нас був захід, якраз робили янголів, це теж спільна акція з багатьма містами, які до нас, ну, нас запросили на це. І херсонські янголи будуть їхати до наших воїнів, там, де вони лікуються, і це буде ялинка, яка буде наряджатися якраз нашими янголятами херсонськими. І от ми спілкувалися з літніми жінками, да, такого доволі, доволі поважного віку. Він каже, ви знаєте, хочеться щось потанцювати, от просто порухатися, хочеться музики поспівати, хочеться от такого свята. При тому, знаєте, не державного свята або традиційного, просто таке, знаєте, посидіти, поспівати, потанцювати. І оце дійсно от таке, таке спілкування неформальне, воно зараз дуже, ну, дуже потрібно, тому що ем, дуже великі стреси, скажімо, да, навантаження фізичне, навантаження емоційне, а, а треба собі якось раду давати, і це за рахунок якраз емоцій. Емоції, чогось прекрасного, це музика, це танці, це, не знаю, щось красиве робимо, тому оце дійсно зараз запит на це є. До речі, Не завжди люди можуть потрапляти в інші райони, ну, дуже бояться їхати, відповідно, тому що попасти під обстріл або під дрони зараз є така, дійсно, ризики дуже великі. Тому е, зараз ми працюємо не тільки в наших центрах, а виїжджаємо де до укриттів, які були облаштовані в О С Б Б. У Дніпровський район, це в нас уже зараз на цьому тижні вже друге підвальне приміщення, другий оце центр укриття, да, куди ми приїжджаємо і проводимо з людьми вже в них на базі їх О С Б Б, їх домівки. Це називається «Ми до вас в гості їдемо». І це дійсно попит дуже великий, ми будемо продовжувати ці виїзні наші засідання, ну, не засідання, а заходи, скажімо так.
Угу. На які події можуть люди потрапити найближчим часом?
Значить, найближчим часом у нас буде завтра, післязавтра, я можу залишити теж в коментарях, потім залишу посилання. Це буде е, два докюдес, два перегляди фільму, різні е, тематики, різні направленості, але е, дуже цікаві, вони не великі по об'єму, по часу. Це буде подія до півтори години, але е, ну, таке, досить така тематика, яка, думаю, буде цікава. В нас зараз починається спільно з школою мистецтв номер один акція, фестиваль, який називається «Зроби собі свято». Оце якраз діти будуть робити іграшки, які потім самостійно робити прикраси ялинкові, які потім буде аукціон, і, відповідно, гроші, як і минулого разу, пані Олена Петровська, Альона буде цим якраз займатися, і художня школа. Вони будуть продані, і на ці кошти допомога для дитячої нашої Херсонської обласної лікарні, для дітей, те, що їм потрібно, ми будемо закупати. В нас будуть майстер-класи якраз по янголятам, будемо створювати ще їх. Малювання – це в нас кожну п'ятницю, теж слідкуйте за нашими подіями. Плануємо концертну програму робити, залучати наших артистів для того, щоб це була подія до новорічно-різдвяних свят. Колядування буде, тобто зараз план на, ви знаєте, що таке грудень місяць, це такий святково-підготувальний, тобто ми будемо максимально намагатися, щоб до нас потрапили всі в цей місяць і дорослі, і діти, і на виїзді будемо працювати багато. В нас є два канали, канал в телеграм-канал, у нас є фейсбук-сторінка, на якому публікуємо всі свої анонси. Я думаю, що теж посилання залишу, хто ще не з нами, то ми запрошуємо доєднатися до наших відвідувачів, скажімо так.
І наостанок хочу запитати вас стосовно психологічної підтримки. Чи стали херсонці більш відкритими до неї і що реально допомагає відновлюватися?
Ви знаєте, зараз дійсно звертаються, вже з'явились звернення стосовно порадьте психолога. Тому що люди дійсно розуміють, що не завжди ти можеш самотужки вивести, не вивозять люди, да, вже це на цю напругу. Особливо це стосується дітей. До нас зверталися вже за останній там тиждень три запити стосовно хорошого такого, знаєте, якісного дитячого психолога, який саме працює з травмами. Але, на жаль, зараз не тільки в Херсоні, а і в Україні немає тої кількості, яка може покривати, да, навіть ті запити, які є на даний момент. А ми розуміємо, що їх буде набагато більше. Тому що поки адреналін зараз в Херсоні, у херсонців, вони тримаються, але психіка, вона така, знаєте, що вона не все витримує, на жаль. І треба її підтримувати, треба про це з кимось розмовляти, щоб тобі вже допомагав фахівець. Тому, да, люди нарешті зрозуміли, що не завжди на кухні тільки, да, або сам собі ти можеш допомогти. Є такі ситуації, коли треба звертатися до фахівця. Тому дійсно люди зараз вже розуміють, що психолог потрібен. Да.
Пані Наталю, дякую, що приєдналися і розповіли про роботу центрів «Своє» у Херсоні. Бережіть себе і до нових зустрічей.
Навзаєм приходьте до нас.
На все добре. Друзі, нагадую, що ви можете дізнаватися більше про події Херсона та області на майданчиках наших соціальних мереж. Зараз ви бачите на екрані, де нас шукати. Також звертайтеся за правовою допомогою за номерами телефонів, які зараз вже теж є на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. Ну і закликаю вас доєднуватися до нашої спільноти на Ютубі, щоб ми могли надалі продовжувати розповідати та показувати унікальні відео з Херсонщини. Закликаю вас підтримати розвиток каналу посильним внеском. Посилання на спонсорстві ви можете проклікати у коментарях. Дякую, що були з нами. На сьогодні все. До побачення.